Хотіла нажати на гальма та переплутала педаль. У Рівному водійка Б М В збила трьох пішоходів. Інцидент стався на парковці біля міської ради.
Водійка автомобіля Б М В, сорокасемирічна жителька Рівненського району, перебуваючи на парковці, замість педалі гальмування натиснула на газ, не впоралася із керуванням та здійснила наїзд на трьох пішоходів, які в цей час перебували на тротуарі. На місці події медики швидкої двом особам надавали допомогу. Наразі госпіталізації вони не потребували. Також до лікарні з попередньо незначними травмами звернувся іще один пішохід. Кермувальниця за результатами огляду була твереза.
А у селі Бадівка, що неподалік Острога, поїзд збив місцеву жительку. Жінка перетинала колію у невстановленому місці. Через отримані травми вона загинула.
Машиніст пасажирського потяга з сполученням Краматорськ-Івано-Франківськ, п'ятдесятиоднорічний мешканець Київщини, попри застосоване екстрене гальмування, допустив наїзд на жінку, яка перетинала колію у невстановленому місці.
Хотів утекти та забув, що він не у фільмі. На Рівненщині п'яний водій спершу перевищив швидкість, потім на автівці хотів відірватися від правоохоронців. А коли не вийшло, спробував втекти пішки.
Нещодавно на автодорозі М нуль шість у Бабині патрульні зафіксували мікроавтобус «Рено Трафік», який рухався зі швидкістю сто тридцять два кілометри на годину, та подали водієві сигнал про зупинку. Керманич проігнорував вимогу, а лише натиснув на газ. Інспектори одразу наздогнали двадцятидворічного порушника, але водій залишив транспортний засіб і намагався втекти пішки, однак був затриманий у житловій зоні неподалік. Під час спілкування у чоловіка виявили ознаки алкогольного сп'яніння. Результат огляду на місці події – нуль цілих сорок вісім сотих проміле.
На Дубенщині відбулась масштабна пожежа. Вогонь охопив кілька господарських будівель. Знищено дві тонни пшениці, техніку і електро- та бензоінструменти. Також правоохоронці у селі Великий Олексин викрили місцевого жителя, що зберігав боєприпаси. Поліцейські вилучили у чоловіка гранату та чималу кількість патронів. Владислав Стецюк, новини Рівного.